Тренерський штаб оголосив склад української чоловічої команди, яка відправиться на перший етап Кубку світу в Естерсунді. Нагадаю, наш капітан Дмитро Підручний планує приєднатися на другому етапі у Хохфільцені. Наразі він відновлюється після перелому руки. Таким чином, у Швеції ми побачимо шістьох українців. Це Антон Дудченко, Артем Прима, Богдан Цимбал, Денис Насико, Тарас Лесюк та Артем Тищенко. До речі, на вихідних у Контіолахті проходили контрольні старти, в яких брали участь біатлоністи з України, Фінляндії та Казахстану. І у двох гонках перемогу здобули наші спортсмени. Переможцем першого спринту став Денис Насико, а у другому кращим виявився Антон Дудченко.